Вітаю, друзі! Я Юлія Котурбаш, і сьогодні ми з вами поговоримо про електронні та звичайні рецепти, тому що дуже багато різноманітної інформації, дуже багато шухеру зараз відбувається стосовно того, що відбулося 1 квітня із медичною системою. Міф перший – це на усі ліки потрібен буде рецепт. Ні, це неправда. Рецепт потрібен буде на ті ліки, на які він і був потрібен раніше. Просто зараз вводиться система електронних рецептів, і ліки будуть продаватися і за електронними рецептами, і за звичайними рецептами. Другий міф – це рецептурні ліки будуть випускатися виключно за є-рецептом. Це буде після завершення війни. Під час воєнного стану дієвими будуть і паперові рецепти, і електронні, вони ж є рецепти. І за відсутності світла буде неможливо отримати рецепт на ліки. Це третій міф, дуже широко розповсюджений, люди страшно за це переживають. Це неправда. За відсутності світла ваш сімейний лікар або будь-який лікар, який має право виписувати рецепти, наприклад, кардіолог має право виписувати рецепт на кардіологічні препарати, а і, відповідно, ендокринолог має право виписувати на препарати для здоров'я щитоподібної залози. Так ось, лікар за відсутності світла випишеть вам звичайний паперовий рецепт. А коли світло є, то, звісно, він може виписати вам і електронного рецепта. На перехідний період, а воєнний стан – це і є оцей перехідний період, впродовж воєнного стану аптеки зобов'язані обслуговувати нас з вами і за електронними, і за звичайними паперовими рецептами. Якщо ви маєте якісь гострі хронічні хвороби і ви потребуєте продовжити лікування, електронний рецепт на ліки, які ви постійно приймаєте, можна буде отримати дистанційно, звернувшися до свого сімейного лікаря. Для цього попередньо у медичній системі має бути чітко зафіксований ваш діагноз та призначення лікуючого лікаря, і тоді вже продовження цих рецептів буде відбуватися без проблем. Не хворійте, будьте здорові!